Доброго дня, друзі! І Баварія Бамберг на зв'язку. І сьогоднішній репортаж такого незвичайного місця, кладбище в Бамберзі, в Німеччині. Хочу показати таке німецьке кладовище, як в них організовано це все, як цей процес відбувається. Ось. Думаю, що буде цікаво, так як воно дещо трошки відрізняється від нашого. Суть, в принципі, та сама, але менше крестів немає, в основному пам'ятники. Ось. <clears throat> Ну, крести тільки кладуть ставлять, <laughs> не кладуть, крести ставлять тільки на свіжі могили, коли як до року. В принципі, так як і в нас, а потім вже пам'ятники. Але після того крестів то вже немає, вже тільки пам'ятники. Ось, ну, треба відзначити, що все організовано, як і все німецьке життя в цілому. Тобто і кладовище це ще раз все якби підкреслює. Ззаді мене можете бачити, трошки там видніється замок Зельсхоф. От, то, можливо, як ми там будемо, то я ще звідти зроблю коротенький репортаж. Тобто <clears throat> це говорить про те, що, ну, замок якби старовинний сам по собі, і це кладовище також. Тобто, мабуть, що тут і спочивають якби представники знатних родів німецьких. Ось, бо розташовано в такому місті, в пригороді, це дуже спокійно, гарно і цікаво. Ну, то добре, то пішли тоді подивимося.
Майкля Фріден. 11 рік.
Дерев'яний крест, да?
Угу. А більше ніхто нічого не ставив. 26 відсилення 31.
Ну, а для чого тут лишні ці, да? Поставили собі по-простому. Ну, треба відзначити, що тут все дуже лагідно і все дуже організовано так. Ніякого сміття, нічого взагалі такого немає. Марта. Вот якийсь прикольний такий кляйне. Угу. Що це означає? Цікаво. Кляйне.
Дуже круто.
Ну, переводиться то це маленький, але що ж це означає в даній ситуації? Ну, сходячи з того, що кладбище ще дуже старе, що тут, мабуть, що захоронювались і знатні родини, так як воно знаходиться зовсім поруч біля Шлос Зейхоф. От прикольний пам'ятник теж. Що він там щось робить? Що це він робить?
Що, Ісус Христос?
Це Ісус Христос крест несе. О Боже. Як же ж я міг не побачити. Пішли по другому ряду обійдемо.
Добре.
Так, а там ми можемо бачити таку, якби, ну, місце, куди привозять мерців і, мабуть, відправляють їх в останню путь звідти, вичитують молитви і все таке інше. Взагалі багатьом людям подобається бувати <laughs> на цвинтарі. Кажуть, що тут думається легше. <laughs> Мабуть, що так в годин 12 ночі особливо. <laughs> Але як і все німецьке життя, дуже все організовано, то ніякого тобі бур'янця, ніякого сміття, все чітко. Як тут. І тут по правилам, якщо за могилою 20 років вже ніхто якби не дивиться, то її мають право цей пам'ятник зняти, почистити місце і, ну, вже наступний, воно якби буде вільне. Тобто як комусь треба буде, то він може вже взяти собі. Ну і зазвичай то такі сімейні, да? Тобто одну могилу таку позробили і сім'я лежить. Давай ще раз підійдемо до урн з прахом. Тут, мабуть, це стара могила, бо такий пам'ятник вже видно не перший десяток років тут стоїть.
Ну, так пофарбовано.
Угу. Можливо, і таке. Крест, мабуть, недавно поховали. Є тут такий колодязь,
Привіт.
криничка, мабуть, можна взяти воду для якихось технічних потреб. Так, що тут у нас? Ну так. А ну, функціонує? <laughs>
Ну,
Ну якось я думаю, що він має функціонувати.
може, включають.
Бо вигляд такий робить. Ага, тут, мабуть, можна вставити цю штуку туди. І як треба набрати води собі, щось помити чи що. Угу. Ну, прикольно. Тобто і такі умови також на цвинтарі передбачено. Якась кнопка, мабуть.
Ось легко написано.
Ось.
Ну, цікавий момент, американський прапор, мабуть, американець 90-40-й американець похований. І от гарний пам'ятник такий з деревом також. Прикольно. І символічний хрест на горбку, не знаю, що він означає. Але так зроблено явно, щоб на нього звертали увагу. Ну і тут от цікаве ще місце. Тут якби заховують вже урни з прахом. Це ті, хто виявив останню волю бути кремований, то їх якби кремують і потім беруть цю урну і в такі от місця. Вони, ви бачите, пуста одна, значить, то можна собі взяти як треба і зберігати тут прах померлої людини. Внизу квіти, все положено. В таких якби тумбах воно стоїть, все, ну, тобто виглядає все гарно, прибрано, акуратненько, все нормально. Що той крест означає? Не побачила?
Я там нічого немає.
Що не написано? Ще що характерно, на кладовищі є цілком нормальний туалет і навіть для інвалідів. Тобто це ще раз показує то, як німецьке суспільство дивиться за своїми громадянами. Навіть на кладовищі туалет для інвалідів. Будь ласка. Ну і все. Виходимо, вже вийшли на центральну доріжку і виходимо. Було достатньо цікаво, <clears throat> пізнавально. Також зазирнути і в такі аспекти німецького життя, як в них організовані і ці процеси. А тут взагалі пусте місце, пусте поле ще. Приготовлено все, тобто розширяються. Люди вмирають також, місце потреби. А ще один колодець.
Ворота. Що? Угу. Дякую. <clears throat> Все, вийшли. І далі тут прямо від кладовища оця от дорожка йде прямо до замку. Ну і ще це треба також зазняти, що тут на вході пишеться, що закривайте, будь ласка, двері, бо проблема диких свиней. Тобто тут лісів багато і дикі кабани бігають. <laughs> Тобто і пишуть, що закривайте, будь ласка, двері. Ось, ну і все, зробили такий коротенький обзор. Це ми натрапили чисто випадково, це якби ніякий непідготовлений репортаж. Ми їхали собі, їхали, тут виїхали з Бамбергу, дивимося таке місця, там ще забор був, таке як Межигір'я Януковича. То думали, може, це його хороми тут десь, а виявилося просто кладовище. Ну і дуже символічно, бо дорога з кладовища веде прямо на замок. <laughs> Тобто, ну якби зробимо таке порівняння в нашому українському варіанті і будемо символічне порівняння, що воно приведе нас до успіху і в нашому українському житті. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, кому сподобалось, і все. На